На столі водогрійка від листочка. Проточний нагрівач пічки Nissan Leaf. Така от зараза, яка нагріває воду, точніше охолоджуючу рідину. чотири кіловата Nissan, але значок Renault чомусь. Не знаю, але так, напевно, має бути. Плата керування, радіатор транзисторів, а знизу група тенів. Це звичайні резистивні тени протічні, що нагрівають охолоджуючу рідину. Ну, в даному випадку нагріваючу рідину. Цікаві прокладки ізолюючі. Матеріал такий мені не завжди попадається. Не знаю, наскільки воно ефективно, може на тих транзисторах невеликі втрати. Тут навряд чи є шим, тут скоріше просто включив-виключив, хуже лучше. Так от, через ці два клемника вдуваються чотири кіловата. Яка робоча напруга, ще не знаю, поки що таке бачу вперше. Добре, що власник про то не знає, що я це бачу вперше. От, і маємо проблему з живленням. Вигорів резистор, це є резистор по входу живлення шимки, тобто самі ключі цілі. Тен не пробитий, на корпус не пробиває. Принаймні так мене запевнили, бо я наполягав, що перед тим, як до мене вести, перевірили мегаометром. Отже, ми маємо проблему з живленням схеми, з шимкою. Це вже, як то кажуть, простіше, і з тим будемо розбиратися по черзі. Бачимо чотири драйвера, систему комунікації з процесором, воно з машиною комунікується по шині, і токомір на датчику хола, скоріше за все. Постійного струму, прошу замітити. От і будемо розбиратися з шимкою. Тут звичайна ел ен ка-шка, нічого страшного я в тому не бачу. Проміряв, перевірив, по навантаженню короткого немає, сама ел ен ка не пробита. Вхід в неї широкий від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти. Батарею ліфа мені привезти забули, відповідно треба якось заживити. Зімітую батарейку ліфа за допомогою звичайної розетки і подивимось, що з того вийде. Вже знаю, що вийде з того не зовсім. Було би ой. А ой і було, згорів резистор. Чому ж він згорів, як короткого немає? Короткого то нема, але було перенавантаження. Порився в схемотехніці, прийшло певне розуміння. Зроблено воно цікаво. Живлення високовольтне через ел ен ка-шку живить виключно вихідні ключі драйверів, чотири мікросхеми, котрі керують силовими ключами. Сама схема цифрова живиться від ді сі ді сі перетворювача, котрий заживляється окремо від низьковольтного живлення. Драйвера ж живляться двома напругами: низьковольтною від перетворювача цього другої лінії низьковольтної і високовольтною, відносно високовольтною, двадцять вольт для керування драйверами. І через ел ен ка-шку, хоча вона не пробита на вид, прилетіла зависока напруга на драйвера.
Напруга була приблизно в два рази більша, в районі п'ятдесяти вольт. І цікаво, чи вижили драйвера, чи ні. Заживив їх від ел бе пешки номінальним струмом, споживання немає. Без навантаження це нормально, нічого не гріється, тому буду міняти ел ен ка-шку, запускати перетворювач ді сі ді сі по входу і дивитися, як воно буде працювати на машині. Бо без шини на столі я таку річ не включу. Мусить бути команда від блока керування на запуск, тільки тоді буде керування драйверів і буде включена силова частина. Загуглив даташит на драйвер і відповідно можна побачити вихідний каскад. О, цей каскад, як мінімум в одному з драйверів, має пробитий нижній ключ. Відповідно, ось цей нижній ключ пробитий. Відповідно, немає сенсу бавитися зараз, треба замовляти також драйвера. Якщо пробитий один, я думаю, інші також можуть бути пошкоджені. Це могло бути як першопричиною, так і результатом проблеми. Розібрався з ді сі ді сі-шкою, живленням. Батарейку ліфа мені привезти забули, тому імітую її від звичайної розетки. Запускаємо і бачимо, що тепер є номінальна напруга живлення драйверів п'ятнадцять вольт. І вроді якби добре, але чого ж воно згоріло? І якщо подивитися по даташиту на контролери, то можна побачити, як їх перевіряти. І я вже знаю. Я вже знаю, що один драйвер пробитий на землю, нижнє плече. Це могло бути причиною, коли цей відділок намагався включитися за допомогою контролера, було замикання і через це міг вийти з ладу ді сі ді сі. Так що будемо тішити власника, що йому ще треба шукати мікросхеми в Китаї, тому що в нас ніде їх немає як купити. А живлення розібралося. І процесорна частина повністю робоча, тому що вона заживлюється окремим низьковольтним живленням, а драйвера мають гальванічну розв'язку. Ось майже в зборі пічка, видно конектори силові. Так воно виглядає. Знаємо, що є проблема з опором одного сегменту. Відновили живлення, знаємо, що пробитий один драйвер. Відповідно, драйвера будуть їхати з Піднебесної, а зараз стоїть завдання перевірити, чи побачиться модуль після ремонту на машині, чи буде діагностувати проблему тена, бо раніше не діагностувався. Але перевірити то діло досить непросто. Приходиться половину ліфа розібрати, знімати акумулятор, його кронштейн, бо довжина дротів не дозволяє. Кожна електричка має два акумулятори – силовий і звичайний маленький. Замість маленького ми поставили саму пічку. І зараз будемо проводити діагностику. Ось запустили, білий дим не пішов, хітер продетектився і помилок не знайдено. Ну, звичайно, як він піде в роботу, помилка виявиться, бо ми знаємо про несправний тен і вибитий драйвер. Нас цікавило подивитися, чи запрацювало, чи він почав детектитися, і це ми побачили. Пізніше, як приїдуть з Піднебесної драйвера, я думаю, буде продовження цієї історії.
Тут експеримента раді. Акумулятор мені напівдохлий дістався. Відповідно, якби підключив його до свого, який мені теж колись дістався, брендового трьохсотватного. І працює від нього через ей пі сі-шку від мережі. Нормально, нічого особливо не гудить. Робочий комп'ютер. Споживає комп'ютер з монітором десь в районі ватт сто плюс-мінус двадцять. Ну, з, як то кажуть, зі зміною навантаження і так далі, але в районі сотні не більше. І от воно вже хвилин п'ятнадцять працює. Е, інвертор нагрівся, включився був вентилятор і виключився через хвилину, тобто воно контролює нагрів, не постійно гудить. І я в захваті від роботи такої маленької цяцьки і, як то кажуть, простої. Ще все-таки кинув осцилограф, бо гулу не чути на ей пі сі ар ес сі вісімсот, і без проблем він заряджається і сприймає вихід цього інвертора. Так що якось так. До речі, знаєте, як ще інвертори по-польськи називаються? Не тільки пшетвурня, а також фальовач, хвилювач по-нашому, від слова хвиля, фаля. Ось, до речі, вловив момент, включився вентилятор і виключився. Трошки простудив і виключився. Корпус теплий, приємний на доторк, градусів, напевно, тридцять-тридцять п'ять, ну до сорока не більше. І от в такі моменти і включається вентилятор. Файно?